Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок рідної мови. Подумаємо, що нам треба взяти на урок? Голову, очі, вуха, руки і обов'язково серце. Ну, а зараз давайте пограємо в гру «Дешифрувальник». Нагадую, нам треба краще взяти листочок бумаги і записати три А, дивимося три А, це в нас буква О, да? два Б, два Б буква П і так далі. Запишіть швиденько. Яке вийшло слово? Оповідання. Утворили ми слово. Незнайко до нас знову з запитанням звернувся, як упізнати оповідання? І сьогодні ми будемо шукати відповідь на це питання. А спочатку запишіть в зошитах десяте лютого, класна робота. Працюємо над каліграфічною хвилинкою. Велика буква О і маленька, подивіться на їхнє поєднання. Дві маленьких О, поєднання ОП і слово оповідання. Досить довге слово, в яке, в якому є важлива подовжена вимова, на письмі позначаємо двома буквами Н. Зверніть увагу ось на це поєднання низьке, буква Н з буквою Я. Ми його називаємо з вами заручки. Постав відео на паузу, допиши. Склади речення зі словом оповідання. Ну, наприклад, вчора ми читали дуже цікаве оповідання. Складіть свої речення. Отже, ми продовжимо працювати над оповіданням. Пригадаємо, як відрізнити оповідання від творів інших жанрів. Ну, давайте зараз з цього і почнемо. Отже, в оповіданнях найчастіше в нас іде мова про одну подію життя одного персонажа. В оповіданнях мало дійових осіб. Оповіданні описується невеликий проміжок часу. Оповідання вони невеликі за обсягом, тобто не дуже довгі. І в оповіданнях найчастіше ми прослідковуємо реалістичність подій, тобто те, що буває насправді. І останнє оповідання має прозову форму, пам'ятаєте? Тобто пишеться, записано як текст, а не як вірш, не стовпчиком. Ще раз поставте відео на паузу і ось ці ознаки прочитайте і запам'ятайте.
Отже, оповідання – це невеличкий за обсягом прозовий твір, що має реалістичний характер про одну чи декілька подій життя персонажа. Виконайте руханку, відпочиньте трошки. Ну, а зараз пограємося так чи ні. Упізнай оповідання чи ні. Пригадуємо те, що ми з вами читали. Чарівна паличка – це оповідання чи ні? Ану подумайте. Чи там є реалістичність, чи там дуже довге воно, скільки там у нас головних героїв. Отже, чарівна паличка – це оповідання. Хто сказав правильно, ви молодець. Наступний твір «Знайомий сніговик». Це оповідання чи ні? Ану, проаналізуйте. Чи воно реалістичний характер має, чи таке може бути насправді, скільки там головних героїв. Отже, «Знайомий сніговик» – це казка. Отже, це ні, не оповідання. Наступне. Вікенд ми з вами читали. Це оповідання чи ні? Ні, це вірш. Вірш – це не оповідання. Наступне. Хто на повідку? Це оповідання чи ні? Ні, це вірш. Отже, ми з вами повторили, як відрізнити оповідання від різних творів. Давні імена, думаємо, оповідання чи ні? Це стаття, вона має науковий характер, ми з вами про це говорили. Про хом'ячка Бориса це оповідання чи ні? Так чи ні? Так, це оповідання. Ну, зараз попрацюйте, будь ласка, над оповіданням про хом'ячка Бориса, яке написав Віктор Васильчук. Потренуйтеся в вибірковому читанню, потренуйтеся задавати питання, гарно з інтонацією почитайте і обов'язково спробуйте переказати. Ну, а зараз ми з вами попрацюємо письмово. Завдання наступне. Сторінка тридцять. Відкрийте, будь ласка, підручник, якщо ви ще його не відкрили. Там, де ми з вами читали оповідання про хом'ячка Бориса. Завдання наступне. Склади список тварин, які жили у Віті. Ану, ану, продивіться, я думаю, що вам буде це неважко, якщо ви уважно кілька разів прочитали.
Ну, отже, як ми напишемо список тварин? Хто жив у віті, які тваринки? Так, назвіть, а тепер перевірте, чи всіх ви назвали. Хом'ячок Борис, папуга Гоша, кицьки Жозефіна і Стрілка, їжачок Колючка. Ану перевір, чи всіх ми назвали. Завдання наступне. У зошиті ось ці, цей список треба записати гарно і каліграфічно. Давайте ми з вами подумаємо, чому хом'ячок написано з великої букви. Отже, це ж загальна назва, це не кличка тварини, а ім'я. Так, перше слово в нас іде, воно з великої букви. Далі Борис кличка, папуга з маленької після коми, тому що це назва тваринки, Гоша з великої, бо це кличка. І розкажіть далі, чому кицьки з маленької, Жозефіна Стрілка з великої, їжачок з маленької, а колючка з великої. А тепер запишіть гарно в зошиті так, як у вас поміщається. А якщо важко, скористуйся моєю допомогою. Ось, подивись, як я записала. І якщо треба перенести слово, поділи його на склади. Пригадай правила переносу. Постав відео на паузу і запиши. Наступне завдання. Спиши виділені речення. Отже, в, зош... в підручнику на сторінці тридцять ми з вами читали е, оповідання, сторінка тридцять тридцять один закінчується. Знайди, будь ласка, виділені речення, це речення записані чорним кольором, чорнішим. Ну, подивіться, знайдіть це речення. Ось це наш листочок, подивіться, ось пишеться, порівняйте, назва. І ось А м'якенького хом'ячка Бориса подарувала сестричка. Крапка. Він був рудий і кудлатий, схожий на маленьку мишку з коротким хвостиком. Ось ці два речення, ви бачите, виділені чорним таким жирним кольором. Ось це вам треба записати у зошит з нового рядочку прописними буквами. Ще раз перечитайте уважно кожне слово, зверніть увагу, ви будете писати так, як поміщається. Але завдання не все.
Отже, подивіться, у зошиті ось саме ці два виділені жирним речення, я сюди вам їх вирізала, ви повинні записати так, як вони у вас поміщаються. Але завдання ще у нас є додаткове. Всі слова, які означають ознаки, тобто питання яке, яка, яке, які, нам треба поділити для переносу. Отже, м'якенького, якого будете писати, можна ось так рисочками м'я, кень. Пам'ятаєте, як ми розділяли ко, го? А можна, наприклад, ось такими м'я, великими, пам'ятаєте, ми так, кень, ко, го. Це робимо олівчиком. Далі у нас ознака який, ру, він був який рудий, рудий, який кудлатий, куд, ла, тий. Далі схожий на маленьку, яку маленьку, ма, лень, ку. Мишку з коротким, яким? Ко, рот, ким, хвостиком. Ось так ми з вами слова ознаки поділили для переносу на склади. Постав відео на паузу і запиши гарно, охайно ці два речення, поділи слова для переносу. Я ще раз кажу, можна рисочками невеличкими, як ми з вами переносимо, а можна ось такими довгими, але олівчиком тоді. Прошу, поклади перед собою абетку і повторюй, як пишеться кожна буква. Ну, а зараз е, тобі треба переказати оповідання за схемою. Тварини, які живуть у віті, це зачин. Подія перша – гості. Подія друга – як розбудити хом'яка. Подія третя – папуга зупиняє хлопців. Подія четверта – як доглядати за хом'яком. І кінцівка – хом'ячок подякував Гоші. Постав відео на паузу і, користуючись схемою, розкажи це оповідання. Якщо тобі важко, то тобі треба ще раз прочитати оповідання. Ну, а тепер дай відповідь на питання. Що тепер тобі відомо про хом'яків? Для чого люди тримають хатніх тварин? Про це ми говорили з вами на уроках Я Д С зовсім недавно. Що може статись, якщо людина поставиться безвідповідально до тваринки?
Що ви відчували сьогодні на уроці? Чи хотіли б ви перетворитися на тварину? Навіщо потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? Постав відео на паузу і дай відповідь на питання. Вони дуже цікаві, заставляють замислитись. А я тобі дякую за роботу. Будь ласка, попрацюй ще виразно над оповіданням і повтори все, що ми вивчали про іменник і правопис іменників з великої букви.